Всім мої вітання! Попереду сонячне, яскраве літо. У мене на спицях літній топ, який я в'яжу в сумісному проєкті "В'яжу літо", організатором якого є канал "Натка в'яже". Цей літній топ я в'яжу з міксу пряжі. Мікропаєточка, яка дуже красиво мерехтить на сонечки, на бавовні, в 100 грамах 850 метрів. І пряжа вітчизняного виробника Ярослав. В 50 грамах 350 метрів, колір 67. Мені дуже подобається візеруночок, який я вибрала для цього літнього топу. І, до речі, відео на каналі на цей візерунок у мене вже є. Тож заходьте, користуйтесь. І там ви знайдете іще багато цікавого. Тож, до нових зустрічей і дякую за увагу!